Продовжимо. Отже, ми встановили плагін WooCommerce, і я його там одразу було активувати. Я не активував спеціально для того, щоб показати, що в будь-який час ви можете видалити плагін. А цей плагін чомусь не можна видалити, Кіртулат. Дивіться, щоб Кіртулат видалити, треба його вимкнути. Тоді з'явиться, він буде ось таким, невиділеним, бачите? І буде активувати або видалити. Поняли? Коли ви видаляєте, то він видаляється. Значить, коли ви хочете активувати плагін, просто на Activate натискаєте, він вам активується. От. Але якщо Кіртулат — це простенький плагін і він там активується не швидко, то в процесі реєстрації, активації плагіна в WooCommerce він вам буде ще задавати деякі питання. От. Ви на ці питання просто повідповідаєте. Воно буде питати вас там різні, от ласкаво просимо налаштувати магазин. Все, дивіться. От я тільки починаю, я вже продаю. Наприклад, я вже продаю. Тепер, що ви продаєте? Для чого він це каже? Ну, наприклад, ви продаєте онлайн, чи ви продаєте речі якісь. Ви можете сказати, я тільки починаю. Це не має значення, розумієте? Ні, я продаю офлайн, наприклад. Да? От, а може, я налаштовую магазин для клієнта, або ще щось там. Це, в принципі, не має великого значення, просто статистика для них. Воно каже ось отут, у якій галузі, да, наприклад, їжа і напої, де знаходиться ваш магазин, це треба для доставки. Я напишу ось отут Україна, да? Україна, Вінницька область, наприклад, ось отут, да? Ну, давайте Сумську область напишемо так. Нажав, пишу Україна, ось отут Сумська область, в Конотопі ми напишемо, да? Сумська область. Так, ваш e-mail, наприклад, ось отак, да? Вот. Так, тут пишеться, да, зобов'язання про податки, що ви все це знаєте, все це знаємо, Бог з ним, з усім всім, ми нажимаємо просто продовжити. Ну, воно там попереджає, що ви ж дивіться, ви самі. О, і тепер воно каже, оце все встановить. А я кажу, ви знаєте, мені цього всього поки не треба. Тому що я всього не знаю, а що я не знаю, то я кажу, не треба поки. Тут є і рекламна кампанія в Інстаграм, і все, все, все. Ми потім з усім цим з вами можемо знайомитися. Розумієте, як? І <laughs> це вимкнення світла, це воно собі каже, я вже настраю. Поняли? А то ви подумаєте, що світло пропадає. У нас в Україні це все можливо, да? От дивіться, тепер воно каже, тепер вам треба зробити знов від 0 до 5 кроків. Я зараз цього всього робити не буду. Да? Добре, от можна, я оце все подивився, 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 подивився і сказав, Бог з ним, я цього всього налаштовувати не буду. Ви проклацайте все це, добре? Налаштувати магазин, імпортувати товари, наприклад, там, да? Якщо у вас є, да? Або додайте свої товари спочатку. Ну, таке, ви додасте товари. Тільки дивіться, я хотів додавати товари трошечки не так. Значить, дивіться, що у нас по З'явилось. У нас тепер, дивіться, по магазину з'явилось товари, отут, платежі, аналітика, да? Воно і доходи строїть, і замовлення окремо показує, і варіації різноманітні, і купони дозволяє, дивіться, да? Задати купони якісь, наприклад, там, які ви хочете. Дивіться, ну, наприклад, я хочу додати купон якийсь, да? Я хочу додати якісь, це використання купонів, дивіться, да? А ось отут, ну, знижки, купони та знижки ми повинні в налаштуваннях, мабуть, задати. Да? Задати були в налаштуваннях. Давайте поки в налаштування почнемо з самого простого. А по-перше, давайте так, товари також поділяються на категорії. Для чого треба цей поділ на категорії? Щоб просто можна було зробити їх декілька. Розумієте як? Декілька. Да? Ось дивіться, тут є у нас усі категорії. Бачите, це зараз я в аналітиці, до речі. Щоб додати категорії, треба, дивіться, піти от сюди, в товари, і ось отут додати, дивіться, категорії. Бачите, я натискаю категорії. Так? І отут є зараз без категорії. Я давайте зроблю таке. Я там їжа сказав, да? Давайте я зроблю так. Категорія буде у мене хліб. Так? Нажимаю. Тепер дивіться, отут є особливість. Тут до категорій ще можна додавати зображення. Бачите? Дивіться, хліб. Тепер я отут опис можна написати, навіть краще написати. Ось отут зображення. Дивіться, я нажимаю завантажити. Можна я не буду завантажити, а оце буде мій хліб. Добре? Тепер, знову ж таки, коли додаєте зображення, давайте я знову розкажу все. Дивіться, отут є альтернативний текст. Що це таке? Це доволі цікава річ, яку не хочуть писати всі, от обично виділив, добавив і все. Що таке альтернативний текст? Альтернативний текст це доволі важлива річ. Раніше, дивіться, коли ще зображення не загрузилося, а тільки завантажується, то замість нього написаний текст. Це було зроблено, коли інтернет був поганий і зображення грузились досить довго. Але всі кажуть, от, можливо, ви десь будете навчатися і побачите, ці недосвідчені розробники, вони кажуть, та не треба писати цей alt-текст. Неправда. По цьому alt-тексту системи читання, наприклад, для сліпих. Як сліпий користується інтернетом? Йому браузер буде читати, або для слабозрячих. Йому браузер буде читати, і читає він якраз оцей alt-текст. Поняли? Текст, який невидимий, але alt. Ну, якщо ви вчили веб-дизайн, то вам розказували, де цей alt-текст пишеться в звичайному HTML. Підпис — це як воно підписано. Заголовок хочете ставити, хочете не ставити. В общем, тут далі. І опис, от заголовок і опис, опис — це title, опція title. Далі опис description, звісно, що, да? Посилання на файл — це просто де знаходиться ваш файл. От, і ви можете вибрати, так, це буде зображення для категорії хліб. Да? І нажимаєте "Додати нову категорію". От у мене є без категорії і є хліб. Да? Оцю без категорії, ну, якби тут вона просто є як службова, да, її потім можна за бажанням видалити. Тепер дивіться далі. Якщо я хочу ще якусь категорію, то я пишу ось отут, наприклад, там крупи якісь, да, я напишу крупи, да? Я не знаю, мені якби що-небудь написати зараз, це зараз для нас не має значення. Да? І ось така якась крупа буде, оце буде крупи будуть такі, да, у мене. От, і я, ну так тут також, дивіться ж, батьківська може обиратись, правда? От, ну, у категорії хліб, наприклад, ви хочете зробити ще булочки там, да? Значить, булочки. Давайте я напишу булочки. Булочки. І їх добавлю у батьківська категорія хліб. І малюночок я поставлю. Оце булочка. Так, використати зображення. І нажимаю "Додати". Таким чином я додаю. Але знову ж таки, щоб у нас магазин був, то нам треба його ж десь тут поставити. Давайте я після портфоліо або перед портфоліо поставлю наш магазин десь. Так от я йду сюди, в нашу адмінку. Йду, звісно, що куди? В меню, правда? В меню, бо в меню. А дивіться, тут появилося мій обліковий запис, оформлення замовлення, кошик, магазин і так далі. Поняли? Тобто сама система, оця WordPress, вона налаштувала вам основні сторінки, які дозволять вам дуже легко і просто працювати з магазином. Так от, далі, дивіться, що ми з вами робимо. Магазин, сторінка магазину, ось дивіться, є. Я нажимаю просто "Додати в меню". І ось сюди магазин. І ось сюди він у мене є. Да, я його беру, отак от перетаскую в нужне місце, тільки вліво, да, щоб він був, ну, вліво. Чому не двигається магазин вліво? Ладно, ми його так ось сюди поставимо, а тепер візьмемо оце сюди перетягнемо, і він буде з ним. Це не захотіло двигатися. Тепер є магазин у мене другий буде. І дивіться, якщо я натисну кнопочку от сюди і піду в магазин от сюди, то в мене повинні відобразитися категорії. Але товарів нема у мене, розумієте, щоб тут категорії відображалися, треба мені додати деякі товари. Так от я зараз Добавлю товари швиденько. Як додати товари? Отут, дивіться, є товари, усі товари, або ось додати новий товар. Значить, я нажимаю додати товари і додаю товари. Да? От я знизу створити товар. Створити товар. Зараз з'явиться такий нехороший, я їм не люблю користуватися. Дивіться, дивіться, додайте назву, воно тут кроків 8 кроків, бачите, треба повчитися, ви поучитесь, воно вам скаже, я вже вчитися не буду, бо немає на це часу. І так дивіться, назва товару, наприклад, там Дарницький хліб, раз у нас київляни є, вони нам Дарницький хліб якийсь буде, так, опис товару. Отут опис товару, та-та-та-та-та-та-та, я сюди пишу, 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 поняли? Я сюди в опис товара можу поставити малюнок, ну, що хоч, дивіться, я от просто, ну, можу посилання, можу зробити жирним шрифт. Тепер, дивіться, ось отут зображення. Значить, ми хліб, оце наш хліб буде, да? Встановити нажимаємо, воно зображення вставить, да, нам? Тепер дивіться, це звичайний товар, звичайна ціна в нього, да? Наприклад, там 200 це багато, давайте напишемо там 20 гривень він коштує, да? Чи там 28 гривень. Ціна зі знижкою, тепер напишемо знижкою 25. Це типа перекреслено буде 28, а отут є, дивіться, знижка запланувати. Тобто ми можемо, коли дата розпродажу починається, з якого по яке, поняли? Якщо не поставимо, то значить вона буде діяти завжди. Поняли? Тут віртуальний і завантажувальний. Якщо товар, можна його завантажити, то це, ну, наприклад, файл, який ви продаєте, свої лабораторки. Да? Якщо віртуальний, це також, ну, товар, який буде десь доставлятися якимось чином іншим. Він не буде, може це доступ якийсь, може ще щось. Да? Значить, потім поясню. Завантажувальний – це ваші файлики. Так, і ще що тут важливе є. Важливе є наступним. Дивіться, це загальний, ось вкладочка. Тепер наявність. Ви можете, артикул – це, ну, як правило, порядковий номер, який використовується в системах складських, да, наприклад, там 1С бухгалтерії і так далі. Далі, це ж по наявністю, да? ISBN – це для книжок там і прочих речей таке використовується. Далі, керування запасом. Якщо ви галочку поставите, то воно буде керувати вашими запасами. Наприклад, у вас є 5 таких товарів, ви напишете 5, і як один купили, буде 4 там, ну, максимум замовлення, це максимальне замовлення кількості, по-перше, а по-друге, воно, ну, не призведе до того, що ви можете продавати товар, якого не існує. Якщо вам це не потрібно, да, ви галочку убрали. Якщо треба, ви поставили і отут дописали все. Понятно? Отут от дивіться, що робити, чи можна купляти товари, якщо їх немає. Да?
Ну і так далі. Це наявність. Тепер дивіться, доставка. Ось отут вага, можна вказати вагу, ширина, висота, довжина, ширина, висота — це параметри, які теж треба доставка. Ну, і отут так клас доставки відсутній написано. Це означає, що ми ще плагіни, от для того, щоб, наприклад, зробити доставку Нової пошти, там, чи Міст Експрес, чи ще щось, ми повинні встановити плагіни цих доставок, і тоді буде отут, ну, зможемо вибирати доставку. Поняли? Тепер супутні товари. Що це таке супутні товари? Це разом з цим товаром купляють. Ну, поки перший товар, то, понятно, супутніх ми не можемо знайти. А просто, що воно от коли купляєте, воно каже, а з цим товаром ще обично купляють і це, і це. Тобто воно не зараховує ці товари, якби, але воно робить класний комерційний крок при продажах. Да? Тепер атрибути. Що таке атрибути? Атрибути — це якісь додаткові параметри, понімаєте, які будуть показуватися. Ну, наприклад, ширина, висота, колір. Ну, ширина, висота і так задається, а обично колір, да? Ну, наприклад, там ну, для хліба, я не знаю, там компоненти, да? І серед компонентів там буде сіль, мука, сахар, дріжджі, там, плюс, ну, таке, з чого складається, да? Воно так не вказали ми, наприклад, отут, да? А хочемо, наприклад, що у хлібі там мука пшенична, мука там, і будемо вказувати там 10 грам, 20 грам, 30 грам і так далі. Поняли? Ну, такі от елементи. Або там колір хліба, <laughs> або ще щось. Якісь додаткові елементи. Так от, дивіться, як воно робиться. Додати існуючі, це якщо ми якісь додавали. Якщо ми кажемо додати новий, то воно що дозволяє, дивіться. Ось оці атрибути, вони, дивіться, понімаєте як? Вони можуть бути числові, це може бути напис, це може бути, наприклад, карта Google, позиція, ну, пунктик, да? От у мене там є, ну, наявність на якомусь складі, складов 20, да, і наявність на якому складі, значить, я би там написав склад, а тут би поставив Google мітку, поняли? І отут, от, наприклад, там, ну, а отут значення, да, і через значення використовуйте, дивіться, палочку, щоб відокремити різні значення. Тобто я, наприклад, напишу склад отут, да, склад, а отут, от там, ну, наприклад, там, напишу перший, перший, а потім отака рисочка, поняли, воно просить рисочку, рисочка ця з шифтом на англійській мові, пряма рисочка, і прямо отут зразу пишете, то склад перший, а це там склад, ну, старий якийсь склад, <laughs> да?
Назва в нього така старий, да, склад. А ще один склад на англійській мові, палочку поставили. Ще там, наприклад, називається там база, да? База. Оце, ну, це просто назви складів. Тоді ось ці параметри, ну, можна буде там обирати вже, відповідно. Я його поки, ну, хай буде. Воно, правда, зараз як попав буде виглядати. Ну, і ось це додатково, в додатково можна ставити ще короткий опис. Якщо оце опис повний, да, то це короткий опис товару. Його треба теж додати. Ну, тобто частину із цього опису повного, як правило, коротеньку частину, додають ось сюди в короткий опис. Цей короткий опис просто відображається зразу, а коли нажимається детальніше, то вже відображається повний опис. Ну і звісно, що треба обрати, дивіться, куди входить. Я кажу, що це у хліб входить. Давайте і в крупи, хорошо? Я нажму і в хліб, і в крупи. Тепер ще ось отут позначки для товарів є. Ну, це деякі елементи, які також, ну, чимось нагадують характеристики, ну, але позначки, ну, наприклад, хід продаж. Поняли як? Тепер слідуючий елемент – брендування. Ось отут бренди, да, це фірми з брендів, які, ну, відносяться, до яких відноситься. Ну, у нас ще брендів не було, тому давайте я добавлю. Напишу Київ хліб бренд, да? Київ хліб, Раздарницький, Київ хліб такий бренд. Ну і досить. Да? І нажму зберегти. Дивіться, коли ви додаєте ось ці всі бренди і так далі, то можна з ними працювати окремо. Це я додавав товар і зразу все подобавляв у нього. Але отут, дивіться, є бренди, де окремо, дивіться, коли нажимаєте на бренди, то окремо додаються ті елементи. Ну, ось отут бренди, бачите, є. Брендів не знаєте. <laughs> Ну, значить, треба їх подобавляти. Тобто тут написати Київ хліб, отут написати, добавити мініатюрку, тобто, ну, логотип фірми, поняли, і так далі. І нажати добавить, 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 і тоді ось отут бренди ваші будуть розташовані. І тоді, коли додаєте товар, можна буде обирати бренд. І просто коли товар висвітлюється, то можна нажати на його бренд. Ну, от дивіться, ми магазин додали. Дивіться, тепер, от, коли я оновлю наш магазин, то він уже не пустий. Бачите? А є ось отут товари. Можна буде отут от розташувати різноманітні фільтри, понімаєте як? От дивіться, отакий ось товар є, бачите? І дивіться, його можна зразу додати в кошик. Дивіться, я нажимаю додати в кошик. Воно в кошик додало.
Але кошик ніде не показує, а в кошик воно додало, поняли? Якщо я нажимаю просто на товар, то дивіться, то він отак ось з'являється. Бачите? Знову ж таки, якщо нажимаю додати в кошик, воно додає, а і тепер появляється, дивіться, хліб дарницький додано до кошика, переглянути кошик. Ну, ми ось отут ще потім поставимо кошик, да, наш, поки підемо, глянемо, що там є. Нажимаю кнопочку "Переглянути кошик". Дивіться, отут уже все сформовано, все готово до купівлі. Да? Нажимаємо "Перейти до оформлення", да? Там є доставка, дивіться, от країна, регіон, всі написи, все-все-все поділено. Нажимаєте отут "Підтвердити замовлення". І, звісно, що замовлення прийде до наших, і прийде вам на пошту і везде. Може, не тільки на пошту, може, і в Телеграм вам приходить, і куди захочете, понимаєте? Все це буде залежати уже безпосередньо від налаштувань. Дивіться, для того, щоб більш детальніше познайомитися, вам потрібно позаповняти ось оце категорію, позначки, атрибути, з відгуками розібратися, як бути. Тобто система відгуків має на товари велике значення, ви знаєте, їх бажано вмикати. І саме найперше, послухайте, що треба зробити. Дивіться, це ось отут пойти в WooCommerce, дивіться, і ось отут налаштування. Треба всі виконати налаштування, понімаєте? Чому треба виконати? Тому що, дивіться, тут є доставка. Бачите? Тут є платежі, да, платежі, от дивіться, наприклад, платежі. І тут є системи оплати. І зараз, дивіться, є система. Якщо ви хочете вказати, наприклад, там банківський переказ, то ось оце ви включили, поняли? Але воно ось отут, треба завершити отут налаштування нажати, для того, щоб кроки там, банківський счет вести і так далі. Поняли? Далі, готівка при отриманні, теж отут. Ну, можете зробити, наприклад, там налаштування, що при оплаті готівкою, наприклад, ціна буде, ну, при банковському переказі скидка буде якась або ще щось. Все це ось отут, дивіться, інтеграція, видимість сайту, оце все, оце всі оці вкладочки треба поклацати, познайомитися, що там є. Понімаєте? Ну, наприклад, закладочка товари, дивіться, да? І тут також бездоганно працює, ну, давайте я там є оновити зараз, це воно платну версію хоче, поняли? Дивіться, отут в товарах, дивіться, є загальні параметри, тільки коли будете проглядати, то звертайте на все увагу. Дивіться, ось отут є і сторінка, і кількість, отут почитайте, хорошо? От почитайте. Тільки ж дивіться, це не все. Ще є отут, от дивіться, наявність.
От, чи враховувати, чи вести облік, все, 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 все почитали. Далі. Ось, от, наприклад, схвалені каталоги до завантаження. Це додатково, понімаєте, ви все, все, все прогляньте, будь ласка, всі оці налаштування і їх поналаштовуйте. Вот. А я потім вам розкажу, наприклад, як в магазині, да? Як, наприклад, ось отут там поставити кошик, да? Як поставити кошик ось отут, там, щоб був красивий кошик, отут такий нарисований, ми його сюди приліпимо. Добре? Ну, взагалі немає часу у нас на всі ці нюанси, але, можливо, буде час, а може, якось вечором зустрінемося з вами і трошечки допрацюємо. Отже, отак працюємо з інтернет-магазином. Тепер зупиню запис.